Всім привіт! Чи пішов Путін на припинення вогню? Спойлер – ні. Втрати ворога знову понад 1000 за добу і впевнено рухаються до 1 мільйона. Чому ми не дізнаємося, коли Німеччина передасть нам далекобійні ракети «Таурус»? І як в російському Железногорську серед ветеранів війни опинився порноактор? Що ж, про все це найближчі 10 хвилин ви дізнаєтеся від мене. Я В'ячеслав Цимбалюк, це канал «Факти Live». Підписуйтеся, ставте коментарі, ставте вподобайки. І ми починаємо. Отже, всі безпілотники, запущені по території України цієї ночі, збили наші повітряні сили. Щоправда, цих безпілотників, власне, було незвично мало. Їх запускали з Приморсько-Ахтарська і 10 ударних дронів та дронів-імітаторів, які летіли, власне, були збиті повітряними силами України. Летіли вони переважно на південь України. Тож відзначаємо відмінну роботу наших захисників неба і робимо висновки, що в Кремлі відбуваються якісь процеси щодо перемир'я. Ну, це, звісно, нічого ще не означає, ось ці всі процеси. На так звані перемир'я до цього траплялися і зовсім безшахедні ночі над Україною. Однак це, по-перше, не заважало окупантам вже наступної ночі продовжувати терор мирного населення. А по-друге, на фронті інтенсивність боїв при цьому фактично не змінювалася. Ну і, власне, вона не змінилася, тому що загалом завчора зафіксовано 166 бойових зіткнень на передовій, майже 5,5 тисяч при цьому обстрілів було, з них 103 з реактивних систем залпового вогню. Як і раніше, найнапруженіший Покровський напрямок, там наші захисники зупинили 60 штурмових і наступальних дій ворога, ще 24 атаки відбили на сусідньому Новопавлівському напрямку. З усього видно, що ворог продовжує зосереджуватися на оцій меті обійти Покровськ із півдня і вийти, власне, на Павлоград. Тут я наведу насправді стосовно цього контексту лише один відеофакт, з чим і ким мають справу наші воїни на передовій. Ось ви бачите зараз відео нічного удару по Часовому Яру системою ТОС, Буратіно або Солнцепьок, тут зараз неважливо, яка використовує термобаричні боєприпаси. Якщо в кількох словах, буквально вони працюють не як звичний фугасний чи уламковий снаряд, а діють за принципом створення потужної ударної хвилі та високої температури за допомогою вибуху паливно-повітряної суміші. Спершу ось ця сама суміш проникає до углиблень приміщень чи якихось укріплень, після чого все це вибухає, створюючи надвисокий тиск, руйнуючи будівлі, техніку та спричиняючи травми внутрішніх органів. При цьому температура в зоні вибуху може сягати тисяч градусів, а сам вибух випалює весь кисень у зоні враження, що може спричинити задуху для тих, хто вижив навіть після вибуху.
Це я не для залякування розповідаю, а для розуміння героїзму та міці наших воїнів. І для розуміння, що росіяни ладні стерти з лиця землі чергові міста, аби встромити лише на мапі цей свій прапорець і замалювати відповідну зону контролю. Ну от якраз за ці прапорці, за ці зони контролю, зафарбовані території, на яких, до речі, ще довго не буде жодного життя після от таких ударів, Кремль кладе щоденно від тисячі своїх військових. За минулу добу таких в нашому генштабі нарахували 1070. Загальні втрати у живій, а точніше переважно вже неживій силі окупантів перевалили за 968 тисяч осіб. Знищено також 14 бойових броньованих машин, 62 артилерійські системи та 104 одиниці автотехніки. Ну, як бачимо, наступ росіян продовжується у тому ж темпі, перемир'я чи бодай якісь зменшення інтенсивності немає. А саме так ставлять питання в Києві, в Європі, Білому домі і навіть, увага, тепер і Китаї. Спочатку припинення вогню, а потім переговори в Стамбулі. Тож не знаю, з яким планом збирається у четвер в Туреччину Путін. Не факт, що він туди взагалі поїде, адже тут у нього ще та виделка. Поїхати означає показати росіянам свою слабкість, мовляв, погодився на особисті переговори з ворогом. Не поїхати означає остаточно продемонструвати Вашингтону і тепер ще й Пекіну, що він не збирається припиняти війну. Після чого тиск на Кремль збільшиться в рази, як вже це обіцяли. Москва поки не повідомила, чи планує Путін летіти в Стамбул 15 травня. Зробити хід конем, тобто відправити замість себе Лаврова, не вийде. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк вже заявив, Зеленський у Стамбулі не буде зустрічатися з будь-яким іншим представником Російської Федерації, окрім, власне, самого Путіна. І те, що стосується продовження бойових дій, ну, власне, поки немає ніякого припинення вогню з боку Росії, то відповідної операції українських сил в Курській області продовжуються. І російська пропаганда може скільки завгодно розповідати, що територія біля того ж Тьоткіна під їхнім контролем, але насправді це не так. Ось до вашої уваги свіже відео, як оператори безпілотників 225-го окремого штурмового полку спалили цілий ангар військової техніки росіян на 4 мільйони доларів. Всього там було 5 одиниць техніки, це танк Т-72, БМД-2 та різні штурмові автомобілі. Причому є цікавий момент, саме от танк Т-72 і видав місце розташування ангару. Його пересування помітили наші дронарі, але вирішили все-таки одразу не бити FPV-дронами, а простежити, куди ж він приїде. І були нагороджені за терплячість знищенням такої от жирної цілі.
Ну і тим часом Німеччина готова підтримати Україну в питанні, от далі зацитую, вогню великої дальності. Це заявив речник фрн, новоствореного уряду фрн Штефан Корнеліус. Але він додав, що в Німеччині обмежать інформування щодо конкретних систем озброєнь. І знову таки далі цитата: «Це стосуватиметься і систем Таурус», сказав Корнеліус. Нагадаю, ці ракети повітряного базування мають дальність понад 500 кілометрів. Ну, тут, як на мене, обидві новини хороші. По-перше, прозорий натяк, що ракети «Таурус» все-таки можуть бути передані Україні у разі відмови, в тому числі Російської Федерації, від перемир'я. Німці, до речі, обіцяли Кремлю неприємності у разі відмови від переговорів і припинення вогню. А по-друге, це, як на мене, дуже хороша річ не повідомляти, що саме передаєте. І, як на мене, давно пора, бо ворог, знаючи, яке озброєння передають Збройним силам України, готується до його застосування. І втрачається цей факт несподіванки та, власне, ефективність. Згадайте, як довго перегрівалося очікування атакамсами, і коли ми їх нарешті отримали, росіяни встигли значну частину авіації з аеродромів в зоні ураження цих ракет вивести. Так що ми вже якось з вами переживемо, якщо не будемо знати, що там у черговому німецькому чи ще якомусь пакеті військової допомоги. Бо по результатах ударів по росіянах якраз і дізнаємось. І те, що стосується, власне, поки думає Путін про те, як йому бути от цим запропонованим заходом перемир'ям і припиненням вогню, переговорами, власне, деякі росіяни навіть не приховують, що вони проти миру. Отак колишній так званий народний губернатор Донбасу Павло Губарєв закликав військових РФ до заколоту. Ветеран так званої «руської весни» закликав російських військових не здавати зброю у разі заморожування війни проти України. «Здамо зброю, здамо країну», пише він. Росію і наш народ у ситуації, що склалася, врятує тільки організація озброєного російського народу, написав Губарєв. Ну от колишній колега і навіть друг Губарєва Ігор Стрілков, він же Гіркін, вже понад рік сидить у російській в'язниці і ще буде сидіти принаймні 3 роки за те, що насмілився критикувати Путіна, що той, мовляв, не так воює в Україні, критикував Міноборони РФ за розкрадання майна і розпил бюджетних коштів та іншу, власне, критику Кремля. Хоча мав сидіти, до речі, в в'язниці Гаагській за збиття Боїнга MH17, але умови, думаю, в Нідерландах навіть покраще, ніж в Росії. Ну, Гіркін вирішив, як вирішив. Так ось Губарєву, думаю, і в'язниця буде щастям, адже він має дуже високі шанси закінчити отак вибухово, як Моторола, Гіві та інші ветерани «Руської весни» і інші колаборанти. Але з іншого боку, ми лише за повстання військових Російської Федерації проти Кремля, хоча марш на кшталт походу Пригожина на Москву в нинішніх умовах як на мене, навряд чи можливий. Ну і на сам кінець такий от цікавий момент, дуже своєрідний і зовсім навіть нескрепний присмак святкування 9 травня був у Железногорську, це Курська область. Так от там на пано з нагоди Дня Побєди серед фотографій ветеранів розмістили світлину актора Біллі Герінгтона. Все б нічого, ну актор, ну буває, але вся справа в тому, що він у фільмах про війну не знімався, а відомий насамперед як актор з гей-порно, що відоме під назвою Гачімучі. Причому на цьому пано фотографія актора Герінгтона, вона повторюється з-поміж інших світлин, так от в різних місцях 7 разів. Тобто це не така якась випадкова помилка. От все це російське святкування 9 травня, я не про вшанування полеглих ветеранів, а саме про ці всі паради з бряцанням зброєю, наряджання себе та дітей у військове, розігрування сценок із отриманням похоронок. Це все якась от справжня порнографія у поганому сенсі цього слова. Що наявність актора з Гачімучі, оцю всю загальну картину побєдобєсія російського не псує аж ніяк. Це лише підкреслює повну втрату адекватності і тих, хто вигадує, виготовляє ці всі плакати, банери, конкурси, марші і всіх інших адептів руського міра, які перетворили День пам'яті героїв та жертв війни на свято русофільства та мілітаризму. А тепер ще й от з такими відсилками до гей-порно. Ну, на цій пікантній ноті я з вами попрощаюся. Це Факти Live. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте коментарі. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.